Я пошел на улицу, думаю, он пока бегает по месту. Молодой человек. Уже не очень молодой, но еще человек.
Доброго дня. Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Ворскла. Зараз ви можете поспілкуватися з виконуючим обов'язки головного тренера команди гостей Сергієм Долганським. Будь ласка, невеликий коментар по сьогоднішній грі.
Ну, е, гра е, склалася так, як ми і, і передбачали. Ми знаємо, як Чорноморець грає дуже інтенсивно, інтенсивно грає на, на чужій половині полі один в один. Команда, яка підтримує темп гри е, весь час. Ми бачили їх ігри. Тому так воно і вийшло. Бойова гра. Е, Ми розуміли, що вони використовують простір за спинами захисників, тому ми прийняли рішення е, зустрічати їх е, всередині поля і не давати їм цього простору. І використовували швидкі атаки, які у нас і виходили. Е, Те, що е, перемога, не знаю, чи ми на ній награли, але я думаю, що ми контролювали гру майже весь час. Може, десь по- е, середина другого тайму у нас трішки просіла. Чорноморець е, декілька епі- епізодів біля наших воріт виникло. А так, взагалі, я думаю, що гра проходила під нашим контролем.
Дякую. Питання, будь ласка.
Можна сказати, що сьогодні е, в якійсь певній мірі е, союзником Ворскли було везіння.
Ну, якщо ми дивитися сам епізод голу, то я думаю, так.
Ваше запитання.
На заявку до гри не потрапили сьогодні Ібрагім Кане та Іван Нестеренко. Чому вони не могли взяти участь?
Е, Іб- Ібрагім Кане пропускав е, перебір жовтих кар- карток, а Іван е, н- е, буквально за день до цього мав отруєння, і він просто з нами не міг е, приїхати по зд- стану здоров'я.
Ще є, будь ласка.
Е, Сергій Миколаївич, в мене ви сьогодні грали в два номінальні нападники. В мене кадрові питання щодо вашого нападу. Перше, чи задоволені ви Ковталюком в перших е, матчах? По-друге, можете спростувати або підтвердити інформацію щодо Степанюка, що він переходить до Вереса влітку? І е, третє, яка ситуація із Сефері? Чи є вже інформація, що він або ну, продається, або не продається?
Давайте, будь ласка, давайте е, питання, ну, щоб, е, щоб не запам'ятав. Перше про напад.
Ковталюк, Степанюк, Сефері.
Е, Ми, ну, ми грали не в два нападники, ми грали при обороні, ми грали в чотири чотири два. На атаку ми грали чотири три три. Тобто у нас е, номінально був один нападаючий, це Ковталюк. Е, е, Чи я задоволений Ковталюком? Ми знаємо його якості. Ми коли команду його брали, ми знали, що це форвард таранного типу, який, да, масивний, який може грати в штрафній, добре грає, який цепляється за м'яч, може розганяти атаки. Тобто він е, якості, ми його, просто на, наше завдання його використовувати його якості. Е, По Сефері е, це питання не до мене. Наскільки я знаю, він в оренді, да? Е, До кінця літа, там я просто не пам'ятаю.
Так.
І наскільки я знаю, клуб, е, є зацікавленість клубу його викупити у нас. Тому що е, ну, е, можливість е, ти- того, що він буде у нас, це дуже мінімальна.
А Степанюк щодо переходу?
А Степанюк, я з ним розмовляв, на даний час він сто відсотків віддається нашій команді. Е, Час покаже.
Ще є питання?
Нема, нема.
Будь ласка.
У мене Сергій М'якушко в сьогоднішній грі дуже активно загострював в атаці. Як ви можете оцінити його гру і оцінити, наскільки це було топове підсилення для команди?
Та, попередня гра показала, що цей гравець е, для нас робить результат. Він забив два голи, ми перемогли Верес, так? Для нас це, е, це е, плюс, це для нас це бонус, це козир в наших руках.
Да, будь ласка.
Ви з недавніх пір виконуєте е, роль головного тренера. Хотілося б знати, як ви почуваєтеся в цій, е, в цій ролі.
Знаєте, е, як сказати, я е, дав згоду на це. У мене було дуже багато сумнівів з цього приводу. Тобто я, я, я займався своєю любимою справою, да? Я робив свою справу, від якої я отримав задоволення. І мене таке, е, ну, дуже довго роздумав, але я прийняв це рішення. Да? На даному етапі я, скажімо так, я ще вчуся бути головним тренером. Е, у мене дуже добрі помічники, які мені в цьому допомагають. Тобто це процес, який у нас, у нас дуже, як сказати, е, творча, творча атмосфера. Ми знаходимо рішення всі разом. Але головні рішення приймаю я.
Успіхів вам.
Дякую.
Більше питань нема? Дякую, Сергій.
Дякую вам. Дякую. До побачення.
Ми продовжимо через кілька хвилин. Блядь, що це таке?
Интересно, что смотри, после эфира говорит, что типа.
Друзі, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Ворскла Полтава. Головний тренер нашої команди Роман Йосифович Григорчук чекає ваших питань. Будь ласка.
Є після сьогоднішньої гри якесь відчуття нереалізованості?
Ну, є відчуття таке, що е, ну, по, по результату сто процентів це не, ну, ми не заслуговували сьогодні поразку. Це раз. А по самій грі, ну, просто хочеться, щоб ми виглядали краще. З другої сторони, е, муш, муш, мусить бути аналіз об'єктивний. І, ну, мені важко пред'являти претензії гравцям, да, бо ми, ну, ми в такій ситуації досить непростій. Да, не хочу все пояснювати, да, я маю на увазі по, на даний момент по, по гравцям, які є у нас в обоймі, які готові грати. Через те ми розуміємо, що е, ми хочемо бути краще, але якщо брати об'єктивно, не впевнений, що ми можемо бути на даний момент краще. Можливо, коли зараз люди, ті, яких ми добрали в останній, в останній момент, коли вони наберуть форму, то, можливо, тоді вони нас е, підсилять і ми будемо сильніші. Е, найбільша проблема те, що в нас випали три футболісти Путря, ну зараз Єрмаков і Йом. А це ті, ті люди, які були в, в тій обоймі, яка, ну, вже була навчена така і досить була поставлена гра. І коли у нас, ми в тому сезоні бачили, коли один футболіст випадає, ми вже е, мали деякі проблеми. А тут три футболісти, через те це для нас складно. Але ми мусимо знаходити шляхи, щоб покращити, покращити, ну, свою гру і, звичайно, результат.
Будь ласка.
Чи зможемо ми побачити Іллю Путрю у найближчих іграх? Він готовий грати?
Ми не можемо загадувати, він тільки почав зараз там, ну так, бігати, виконувати більш, ну, свою програму. Е, коли він вийде, ну, я просто не можу загадувати. Я хочу, щоб він скоріше, скоріше був у складі, бо, ну, мушу признати, що е, коли він був, ми були краще в тій групі атакувальній, яка у нас з правої сторони, де було і Зігі був в другій ролі, бо він зараз вимушено грає захисника. І у нас там досить був, вони показували досить непоганий футбол.
Ваше питання.
Так, може, я помиляюсь, е, помиляюсь, але мені здається, що ви в пошуках разом з Гравцями, ви в пошуках нових, нових рішень, нових амплуа. Ну, от вчора на Ю дев'ятнадцять я побачив Драча в, в захисті. То він нападник був, він дуже добре отиграв, давав паси добре. Ну, сьогодні то, що Зігі був в захисту, десь менше він приймав участь в нападних яких діях, так? Ми пам'ятаємо, що Грина, який грав і в захисті, і зараз нападник, і так далі. Тобто ви в пошуках якийсь, а може це не від дуже доброго такого життя, бо
Ми, е, якщо говорити про пошук, то це вимушений пошук, бо ми, е, ми просто ну, ніяк не можемо замінити, от так у нас склалося з, е, з комплектацією, що ми ніяк не можемо замінити е, правого захисника. Ну просто не маємо варіантів. І через те десь, можливо, дійсно, якщо б Зігі грав е, Вінгера, то ну, картина в атаці могла бути друга. Так, ну, якщо так говорити про це такий вимушений якийсь пошук і якийсь такий варіант. Е, а решта по Штогріну, ну, він, в принципі, грає в своїй позиції. Ми просто на другий тайм поміняли, е, так, тактично такі від, зробили декілька змін. Е, по ньому я ну, таких не маю, ну, скажімо так, ми на його місце точно нікого не, не плануємо, бо я думаю, що він, в нього все рівно справи йдуть добре. Він сьогодні забив там ті два моменти, які він, ну, це його моменти, да? Це просто дивно, що він їх не забив, але це були його моменти, забий їх, і ми би сказали, що він зіграв добре. Да? Без гола, звичайно, якщо нападник не забиває, ну, важко гру його оцінювати, давати йому найвищу оцінку, бо нападник на полі має забити.
у нас ще є ще новачок і Поліба, ми ще не бачили його і не було сьогодні в заявці.
Е, на жаль, ми вже його і не побачимо, скоріше всього, бо він просто, ну, не знаю, яке слово підібрати, він просто зібрався і поїхав. Так що,
Після обстрілів.
думаю, що це причина, звичайно, напевно, така. Я, причому він, ми з ним поговорили, десь ми біля години з ним говорили, е, е, там день назад. А на наступний день мені просто сказали, що його вже немає, він вже в поїзді і поїхав кудись. Так, так що, бачите, ми дуже на нього, ми дуже на нього розраховували. Або він...
Екіпіровку хоч здав, екіпіровку хоч здав.
А? <laughs> Не знаю, не знаю, по екіпіровці не питав. Але ми так на нього ну, дуже-дуже розраховували. Це дуже жаль, що він поїхав.
Ваше питання, будь ласка.
Варакута помилився в минулому турі, з трибун було начебто видно, що він помилився, його є велика провина в голі сьогодні. Чи це був обман зору? Я розумію, що аналіз ще попереду, але от ваша думка по гарячих слідах.
Не знаю, я взагалі рахую, що, що такі моменти, як були, ну, як сьогодні, то точно, як би там не було. Ну, це просто була легенька підсічка. Я думаю, що, ну, я майже впевнений, що футболіст взагалі не спрямовував, він не мав намірів бити. Він просто десь на такий робив на, таке накидання на, даль, на дальню штангу. Якщо футболіст той, який, то Бацула, напевно, да, робив той наброс, да? Ну, якщо він скаже по- по-іншому, я не буду з ним спорити. Але я собі думаю, то бачу по замаху, по всьому, що він робив передачу. М'яч по такій траєкторії залетів, залетів в дальній кут, но я просто не можу тут інакше сказати, аби як я шукав якесь виправдовування для воротаря, що це не, не його вина. Ну просто я не можу знайти ні одного виправдовування. Легенький м'яч летить взагалі за поля, десь далеко від поля, і він просто попадає в ворота, і, і воротаря, воротар з цим нічого не може поробити. Я це не можу зрозуміти. Так що, звичайно, я рахую, що це помилка воротаря.
Є питання, будь ласка.
В моменті, коли Бойчук опинився перед порожніми воротами, ви як нападник, ви, ви вирішили давати передачу, ви як нападник можете сказати, йому краще було бити в цій ситуації чи віддавати пас на партнера?
Знаєте, для нападника навіть такий аналіз, коли ми йому щось нав'яжемо, якийсь, якийсь варіант, тобто піс, після аналізу, то, ну, наш, він мав прийняти правильне рішення. І тільки він має це рішення прийняти. Да, я просто можу сказати, що ми маємо такий приклад, один з, да, я думаю, що навіть в цих трьох іграх, яким, які ми провели, е, у нас, так, у нас таких можливостей було, ну, думаю, п'ять-шість точно, де ми просто прийняли неправильне рішення, тобто не найкраще для тієї ситуації. Да? І можна так сказати, що якщо нападник прийняв таке рішення, то і нічого з цього не вийшло, то значить він помилився в виборі рішення. Так, але ми розуміємо, що по атаці, звичайно, ми не можемо добивати, просто це неможливо, не ми, ні, ні інша команда. Поки команда не здатна забивати голи, нападники не загострюють, та не взагалі всі атакувальні гравці. Від кожного атакувального гравця має бути загроза. Удар, гольова передача, вривання, гра на себе і так далі, так далі. Це просто має бути, але це є все складові майстерності високої. На жаль, у нас просто явно, очевидно, не вистачає майстерності, ну, для атакувальних гравців.
Якщо питань більше немає, то, колеги, тоді дякуємо.
Все, будьте здорові.
Дякую, Роман Євгенович.